Сьогодні ми з вами починаємо нову тему – обладнання для замісу тіста. І розглянемо тістомісильні машини періодичної дії. Характеристики процесу замісу залежать від призначення продукту і властивостей вхідної сировини – борошна, напівфабрикатів, розчинів солі, цукру та іншого. Заміс опари, головки та інших заквасок полягає в отриманні однорідної суміші відповідних компонентів. Відсутність у таких сумішах грудок є показником завершення процесу. Заміс тіста більше впливає на хід технологічного процесу приготування хліба, ніж заміс опари, закваски. У цьому разі на якість хліба істотно впливають структура і фізико-механічні характеристики тіста, здобутого у тістомісильній машині. Процес замісу тіста можна умовно поділити на дві стадії: замішування компонентів і пластифікацію, тобто вимішування тіста, щоб отримати задану структуру. На першій стадії компоненти розподіляються рівномірно, сухі частки борошна змочуються і суміш перетворюється на суцільну масу тіста. І на другій стадії утворюється білково-клейковинний каркас, у якому вкраплені зерна крохмалю. Якість замісу залежить від конструкції місильних робочих органів, їх швидкості, тривалості замісу і консистенції тіста, яке замішують. Конструкція робочих органів має бути такою, щоб тісто якісно змішувалось і механічно оброблялось при якнайменших витратах енергії. Для цього потрібно, щоб робочі органи забезпечували інтенсивний відносний рух шарів змішуваних компонентів. Необхідно також, щоб енергія, яка передається від робочих органів до тіста, надходила на перемішування і утворення структури тіста, а не на його нагрівання. Якщо місильні робочі органи дібрано неправильно, енергія витрачається в основному на нагрівання тіста, а це неприпустимо. Чим більша швидкість робочих органів місильної машини, тим більші витрати енергії на обробляння тіста і тим менша тривалість замісу тіста. Сьогодні ми з вами почнемо знайомитися з тістомісильними машинами.
Тістомісильні машини використовуються на підприємствах хлібопекарської, макаронної і кондитерської промисловості для замісу напівфабрикатів і тіста. Процес замісу полягає у змішуванні компонентів, щоб надати напівфабрикатам і тісту однорідної структури, наситити їх повітрям і забезпечити сприятливіші умови для бродіння. Крім того, для забезпечення необхідної структури і фізико-механічних характеристик пшеничне тісто піддають механічному обробленню, тобто вимішують протягом певного часу. Залежно від характеру протікання замісу тіста і конструкції робочих органів тістомісильні машини класифікують на машини неперервної і періодичної дії. Машини неперервної дії видають напівфабрикати або тісто беззупинно і використовуються в агрегатах неперервного тістоприготування. Тістомісильні машини періодичної дії видають напівфабрикати або тісто порціями і використовуються в агрегатах періодичного тістоприготування. Тістомісильні машини періодичної дії можуть бути з підкатними або зі стаціонарними діжами. Тістомісильні машини неперервної дії поділяються на однокамерні і двокамерні, в яких можуть використовуватися лопатеві, гвинтові, стрижкові, дискові, роторні і комбіновані місильні органи. Тістомісильні машини з підкатними діжами поділяються на машини з місильними робочими органами, які рухаються в одній вертикальній площині, плоскопаралельно в просторі, обертально відносно своєї осі, або обертально відносно двох осей, тобто мають планетарний привод. Машини зі стаціонарними діжами можуть бути однороторні і двороторні. Тістомісильні машини зі стаціонарними діжами – це машини, які мають конструкцію, подібну фаршемішалкам. Ось подивіться на малюночку. Це машина зі стаціонарною діжою. Діжа – це корито, дно якого має два напівциліндри. Заміс проводиться Z-образними лопатями, що обертаються в протилежні сторони. Лопаті можуть мати і іншу конфігурацію – парусообразні, пропелерні, якірні та інші.
Тістомісильна машина з підкатною діжею. Ось подивіться на малюночку. Такі діжі можуть мати ось таку форму та ось так вони можуть виглядати. Тістомісильна машина з підкатною діжею складається з приводу, місильного важеля, тобто це зігнутий вал з лопаттю, і діжі, чан на триколісному візку або стаціонарно прикріплений. Тістомісильна машина безперервної дії є місильною камерою циліндрової форми з лопатевою мішалкою, в яку подають борошно, дріжджі, воду, сіль і інші компоненти. На виході внизу камера має вивантажений шнек для подачі тіста на тістоділильну машину. Тістоприготувальні агрегати складаються з дозаторів муки, води, дріжджів, опарної машини та тістомісильної машини. Для замісу тіста на підприємствах хлібопекарської промисловості застосовуються тістомісильні машини. Процес замісу полягає в змішуванні борошна, води, дріжджів, солі, цукру, масла і інших продуктів в однорідну масу, наданні цій масі необхідних фізичних і механічних властивостей і насиченні її повітрям з метою створення сприятливих умов для бродіння. Існують два способи приготування тіста – порційний і безперервний. При порційному тістоприготуванні застосовуються машини періодичної дії з стаціонарно закріпленими або підкатними діжами. Тісто в цих машинах замішується окремими порціями через певні інтервали. При безперервному способі приготування тіста застосовують тістомісильні машини безперервної дії. В цих машинах тісто замішують одночасно на всіх стадіях і ділянках, через які тісто проходить. І з машини воно виходить безперервним потоком. На цьому слайді ви можете побачити машини періодичної дії із стаціонарно закріпленими діжами, які зараз у нас використовуються на підприємствах хлібопекарської промисловості. На першому малюночку ви бачите тістомісильну машину L4 ШКТ, так? На другому тістомісильну машину А2 ХТЦ. До цього типу машин відносяться машини також ТМ63М, Т2М63, ТММ120, Р3 ХТІ3, L4 ШКТ та А2 ХТЦ. Всі ці машини ми з вами розглянемо на цьому уроці.
Машини ТМ63М і Т2М63 призначені для замісу крутого тіста і застосовуються у виробництві бубличних, борошняних кондитерських і макаронних виробів. Вони мають стаціонарно встановлене корито, дно якого є двома напівциліндрами. Заміс проводиться двома Z-подібними лопатями, що обертаються в протилежному напрямі в чотирьох підшипниках, встановлених в стінках корита мішалки. Підшипники мають шпильки, якими вони спираються на виїмки литої станини. Корито розвантажується при повороті його навколо вісі передньої лопаті мішалки, вал якої встановлений в підшипниках станини. Лопаті мішалок одержують рух від електродвигуна через клинопасову передачу і дві пари циліндричних косозубих шестерень. Корито повертається черв'ячним механізмом, який одержує рух від електродвигуна через клинопасову передачу і пару циліндричних шестерень. Тісто замішується на машині таким чином: через патрубки в кришці корита завантажують борошно, воду, дріжджі і інші компоненти. Включають електродвигун, що приводить в рух місильні лопаті. Після закінчення замісу включають електродвигун повороту корита, і воно нахиляється на 90 градусів. Верхній край корита і кришка є циліндровою поверхнею, вісь якого співпадає з віссю обертання корита. При повороті кришка, встановлена на стійках, залишається на місці. В нерухомій кришці є патрубки для завантаження машини і відкидна кришка для спостереження за процесом замісу. Замість машини ТМ63М випускається модернізована машина Т2М63, що має корито більшої ємності і, відповідно, більшу продуктивність.
Машина ТММ-120 має аналогічну конструкцію тістомісильної машині Т2М63, але заміс проводиться одним валом мішалки і корито має меншу ємність. Машина складається із станини, короба, приводу і механізму перекидання. Станина складається з плити і двох боковин, стягнутих стяжками. На плиті встановлений привід машини, який складається з двигуна і черв'ячного редуктора. Короб є місткістю з подвійними стінками, між якими циркулює гаряча вода. Подача і злив її здійснюються через штуцери. Тепловий режим підтримується регулюванням кількості і температури води, що подається. В коробі укладені Z-подібні лопаті, розташовані під кутом 90 градусів відносно одна до іншої, закріплені на одному валі. Механізм перекидання складається з черв'яка, черв'ячного сектора і рукоятки. Процес замісу тіста здійснюється Z-подібними лопатями, що обертаються в коробі. Після закінчення замісу машину зупиняють і рукояткою механізму перекидання нахиляють короб, після чого вивантажують готове тісто. Після закінчення вивантаження обертанням рукоятки повертають короб в початкове положення. Спостереження за процесом замісу тіста ведеться через завантажувальний отвір кришки. Машина тістомісильна періодичної дії R3HTI3 з інтенсивною механічною обробкою тіста призначена для приготування різних сортів житньо-пшеничного і пшеничного тіста і замісу тіста для бубличних виробів на підприємствах хлібопекарської промисловості. Машина оснащена трьохшвидкісними електродвигунами, що дозволяє вести заміс за насамперед заданою програмою з різним ступенем інтенсивності. Тривалість і інтенсивність замісу програмуються залежно від хлібопекарських властивостей борошна і складають 2-3 хвилини. Машина повністю задовольняє вимогам, що пред'являються до устаткування для приготування тіста прогресивним прискореним способом, заснованим на інтенсивній механічній обробці тіста.
При цьому процес тістоприготування скорочується з 5-6 годин до 1 години. Скорочення процесу бродіння, пов'язаного з витрачанням сухих речовин, дає можливість заощадити до 2% борошна. В результаті інтенсивної механічної обробки тіста при замісі клейковина набуває кращої здатності утримувати газ. Тому при питомій об'єм виробів на 10-15% вище, ніж при звичайному замісі, зокрема на машинах стандарт. В результаті поліпшення фізичних властивостей тіста істотно підвищується якість продукції. Машина тістомісильна марки R3HTI3 складається з каркаса, приводів робочого органу, місильної ємності і приводу повороту місильної ємності. Каркас складається з підставки і двох стійок – лівої і правої, та призначений для установлення на ньому всіх складальних одиниць. На верхній частині каркаса кріпиться утримувач, який складається з проміжного каркаса, кронштейна і кришки. На кришці є воронка для завантаження борошна і два патрубки для подачі рідких компонентів в ємність мішалки. Ємність мішалки ми з вами розглянемо на наступному слайді. Ємність мішалки – це зварний резервуар з напівциліндровим дном, виконаний з нержавіючої сталі. До боковин ємності кріпляться ліва і права опори, які у свою чергу встановлюються на верхніх майданчиках стійок. Опори ємності мішалки є підшипником ковзання, до якого прикріплена поворотна зірочка. Всередині підшипника проходить шліцьовий вал, на якому встановлюється привідна зірочка і закріплюється робочий орган. Привід кожної хрестовини робочого органу здійснюється від свого трьохшвидкісного електродвигуна через клинопасову передачу, циліндричний редуктор і ланцюгову передачу. Для вивантаження готового тіста ємність мішалки за допомогою приводу повертається навкруги горизонтальної вісі на 120 градусів. При роботі ємність мішалки закріплюється у суворо вертикальному положенні фіксатором. Управління роботою машини здійснюється з окремого щита управління і блоку управління, вбудованого в праву стійку корпусу машини.
На панелі шафи щита управління вмонтовується блок реле часу, що дозволяє програмувати тривалість замісу. Максимально можлива тривалість замісу 12 хвилин. Ємність мішалки з робочими органами є головним вузлом машини тістомісилки і є резервуаром з напівциліндричним дном, виконаний з нержавіючої сталі. Два робочі органи мають вилки і хрестовини, сполучені загальною качалкою. Швидкість обертання одного робочого органу дещо відрізняється від швидкості обертання іншого. Оригінальність конструкції робочих органів полягає в тому, що в процесі замісу змінюється їх конфігурація. В результаті тістова маса піддається деформації з усіх боків і рівномірній механічній обробці за всім обсягом камери мішалки з повним перемішуванням всіх інгредієнтів. На цьому слайді ми з вами розглянемо машину тістомісильну «Момент 100». Ця машина призначена для суперінтенсивного замісу пшеничного і житнього тіста за спеціальною рецептурою, що дозволяє скоротити процес бродіння перед обробленням до 20 хвилин при безопарному тістоприготуванні. Використовується для замісу різних сортів кондитерського тіста. Трубчаста рама машини закріплена на трьох катках, що забезпечують зручне її переміщення в цеху. В робочому стані рама фіксується за допомогою гвинтів. Машина обладнана стаціонарною діжею, в центрі якої розміщений вал мішалки. Привід машини здійснюється від електродвигуна, на подовженому валу якого закріплено дві лопаті мішалок. Зверху ємність мішалки закривається кришкою і фіксується клямкою в ручці. Діжа з електродвигуном спираються на раму за допомогою вала, укріпленого в станині на шарнірних опорах. Ліва опора має підпружинену клямку з рукояткою, що дозволяє фіксувати діжу у вертикальному робочому і горизонтальному положеннях для розвантаження і очищення діжі. Машина підключається до електромережі за допомогою штепсельного роз'єму. Тривалість замісу встановлюється за допомогою реле часу і не повинна перевищувати 2,5 хвилини. В протилежному випадку навколо вала почне залипати тісто, що може з'явитися причиною погіршення його якості.
Воду треба охолоджувати так, щоб в кінці замісу температура тіста не перевищувала 32-35 градусів Цельсію.